На дінофермі день ясний, сонце світить крізь туман. Діно в капелюсі чарівнім іде збирати свій врожай. Гей-хо, день почався, пісня лине по ланах. Мрії зріють поміж квітів, Діно ферму береже в руках.
Привіт, друзі! Як ваші справи? Сьогодні чудовий день, щоб знайти щось цікаве. І мені дуже кортить знайти смачний кавун. Тож ходімо пошукаємо його на моїй фермі. І мого маленького друга Капі теж візьмемо із собою. Ой, а що це сталося з кавунами? Може, це із-за того, що останні дні були спекотними. Добре, що зараз піде дощ.
Раптом краплі дощу забриніли, тихо землю обійняли. І близько кавуни на полі стали зеленіти й оживати. Хей, го, день почався, пісня лине по ланах, мрії зріють поміж квітів, Діно ферму береже в руках.
Ура! Наші кавуни врятовані! Дивіться, як він смачно виглядає. До речі, щоб ви знали, кавун – це смачна ягода, у якій багато води. Він допомагає втамувати спрагу, додає енергії, робить нас сильнішими і захищає від хвороб. Також кавуни дарують гарний настрій. Тому спробуйте кавун і посміхайтесь з самого рання. До нових зустрічей, мої любі друзі.
Посаджу я близько кавун, підросте він під зірками, і маленька мрія моя заспіває разом із нами.
Па-па!
Хей, го, вечір ніжний, ферма спить у кольорах, Діно мрії обіймає, і світиться любов в серцях.